Продовження. Цей будинок справді аж ніяк не був порожнім. Діти опинилися вдома у Діґорі, та ще й у загадковому кабінеті його дядька. Усвідомивши свій промах, перелякані діти зойкнули. Тепер їм здалося, ніби від самого початку було абсолютно зрозуміло, що вони недостатньо далеко відійшли. Дядько Ендрю був хирлявий, довготелесий, із ретельно виголеним обличчям, гострим носом та неприродно яскравими очима, а ще зі справжнісінькою копицею сивого волосся на голові. Діґорі просто відібрало мову. Бо ж сьогодні дядечко виглядав у сто разів страхітливішим, аніж будь-коли. Полі злякалася не так сильно, та невдовзі вона затремтіла від жаху. Дядько Ендрю притьмом перетнув кімнату, причинив двері та повернув ключа в замку. Тоді розвернувся, витріщився на малих своїми нестерпно яскравими очима і запосміхався на всі тридцять два. «Ага!» – вигукнув він. «Ось тепер моя дурепа сестричко до вас не добереться». Це було ну геть не схоже на те, як поводяться нормальні дорослі люди. Серце Полі, здавалося, застрягло їй у горлянці. Вони з Діґорі хутко позадкували до маленьких дверцят, крізь які вдерлися до кабінету. Але дядечко і тут виявив спритність. Миттю вигрикнув позаду і захряснув двері, заступивши дітям шлях. Дивакуватий старигань потер долоні та всмак хруснув суглобами своїх видовжених блідих пальців. «Шалений радий бачити вас», – сказав він. «Двійко діточок, саме те, чого мені бракувало». «Будь ласочка, містере Кетерлі», – запхинькала Поллі. «Мене скоро покличуть обідати. Мені час бігти додому. Випустіть нас, благаю».
Не зараз, заперечив дядько Ендрю. Гріх прогавити таку чудову нагоду. Я саме потребував двійко діточок. Розумієте, я застряг на півдороги у своєму грандіозному експерименті. Я випробував усе на морській свинці. Схоже, все працює на славу. Але морська свинка нічого не може розповісти. Та я не можу пояснити їй, як повернутися. Послухайте, дядечку Ендрю, перервав його Діґорі. Вже справді обідня година, і нас ось-ось почнуть шукати. Ви маєте нас випустити. Маю, здивувався дядечко Ендрю. Полі та Діґорі перезирнулися. І хоч обоє вирішили не казати нічого вголос, їхні погляди означали: ну хіба це не жахливо? Треба з ним якось домовитися. Якщо ви зараз дозволите нам піти на обід, заговорила Полі улесливо, ми зможемо повернутися, тільки но поїмо. <laughs> Ах, ну звідки мені знати, що ви справді повернетеся? Лукаво посміхнувся дядечко Ендрю. А тоді несподівано змінив тему. Еге ж, еге ж, якщо вам справді треба йти, то йдіть. Я, в принципі, не сподівався, що двох молодих людей аж так потішить бесіда з таким старим пеньком. Він зітхнув і додав. Ех, ви навіть не уявляєте, яким я буваю самотнім. Ну, та вже. Біжіть, обідайте. Але перш ніж побіжите, я маю для вас подарунок. Не щодня, погодьтеся, до мого старого порохнявого кабінету навідується така мила маленька дівчинка. Я б навіть сказав, якщо дозволите, така чарівна юна панянка, як ви. Поллі замислилася, чи аж такий це дядько божевільний?
Любесенька, чи не хотіла б ти собі перстеника? Нахилився дядечко Ендрю до Поллі. Ви маєте на увазі один з тих чудових жовтих або зелененьких? Засяяла Поллі. О, вони просто казкові. Ні, не зелененький, похитав головою дядько Ендрю. А, боюся, я не можу віддати жоден із зелених. Але я був би щасливий подарувати тобі котрийсь із жовтих. Ходи сюди, поміряєш. Полі майже цілком опанувала себе і переконалася, що старий ані трохи не божевільний. До всього яскраві каблучки променилися якось якоюсь дивною принадливою силою. Вона підійшла до таці. Звісно, я не проти. О, а тут голосніше гуде. Таке враження, ніби цей звук лине від перснів. Ну, що за кумедна вигадка, дорогенька? <laughs> Засміявся дядько Ендрю. Його сміх лунав доволі невимушено, але Діґорі помітив на обличчі старого якийсь хижий, майже пожадливий вираз. Полі, не роби дурниць! Вигукнув хлопець. Не чіпай цих штук! Але запізно. Коли Діґорі закричав, рука дівчинки вже торкнулася одного з дивних перснів. Тієї ж миті, без найменшого спалаху, шуму або ще чогось такого, Поллі зникла. Діґорі та дядько Ендрю залишилися в кімнаті самі.
Продовження буде.